Коли я купував даний мікрофон, то мені продавець сказав, що це мікрофон як у Лебіговича. Думаю, що багато хто звертав увагу на такий білий мікрофон від компанії HyperX. І це модель Quadcast S. З крутою підсвіткою, має бути хороший звук. Взагалі це такий розхайпливий, да, або розхайпаний, як правильно, коротше, ви зрозуміли, мікрофон, яким користуються багато блогерів, багато стрімерів. Він дуже круто виглядає в кадрі, в нього крута підсвітка, в нього гарний дизайн. І до того, що у нього хороший звук. В цьому відео я об'єктивно поділюсь своєю думкою, що мені подобається в цьому мікрофоні, що не подобається, якщо такі моменти будуть. Ну і відповідно за тестом подивимося, що він собою являє по звуку. Це не перший досвід використання мікрофонів і тесту від HyperX. Я робив якось давно огляд на SoloCast, якщо цікаво, можете подивитись. І мікрофон за свої гроші був гарний. Ось так в комплекті поставляється такий вкладиш, є інструкція, тобто вся документація буде зверху і тут її багато. Всередині картонної коробки запакований сам мікрофон. По ціні його, до речі, можна придбати орієнтовно п'ять тисяч гривень, якщо брати, наприклад, на Аліекспресі, так, або взагалі купувати в Європі, тому що в Україні він коштує дорожче. Ось так виглядає запакований мікрофон, білий кабель, біле кріплення, металеве і сам мікрофон. Давайте покручу, поверчу дане мікро, щоб ви могли подивитись на його візуальний, скажімо, вигляд. Так. Мікрофон в білому кольорі виглядає дуже круто. Ну, в чорному і білому по-своєму кожен мікро, ну, має вигляд, але отакий свіженький, свіженький. З нижньої частини напис логотип HyperX. Так, що в нас по... Це металева частина, металева сіточка. Зверху, відповідно, пластик, тут сенсорна кнопка. Знизу крутілка, вона теж пластикова. До речі, як крутиться. Приємно, ну так по тяжкості, скажімо, на середньому рівні. Є мікрофони, де, ну, от легше крутиться, але, в принципі, немає такого відчуття, що кнопка якась така розхитана, чи має люфт, плавно крутиться. Відповідно, тут написано від мінімального до максимального. І такий звук у, в упор, раз і назад. Павучок, павучок. Конструкція, до речі, пластикова це. Я думав, буде металева, але пластикова. І це, в принципі, видно, що це пластик. В чорному кольорі, до речі, солідніше якось виглядає. Не пластикова ця штука. Павук. Павук в нас, відповідно, це резинки. От, мікрофончик тримається. Щоб вібрація, коли там по столу руки поклав або щось стукав, щоб, відповідно, він не рухався. Кріплення, сама ніжка металева. Тут у нас є, відповідно, регулятор. От по Якщо відкрити, от, це максимальне положення, ти можеш відрегулювати. Отак можна прямо або отак. Зажав, ну і воно міцно тримається. Нижня частина цікаво, так. Нижня частина, плівочку знімаємо. Так, резинові вставки. Відповідно, тут основні характеристики намальовані, так написані. Так, як він стоїть на столі, от якщо його поставити. Стоїть він впевнено, міцно. Наприклад, тут, тут я поставлю його на, просто на стіл. Він не їздить, це дуже добре, ніжки тримають реально класно. Так що, якщо будете використовувати на оцій стандартній стійці, то відповідно стоїть він гарно. До речі, не подобається, що видно це, що це пластик. Ну, нічого критичного немає, якщо здалека, то в принципі все good. Але якщо вдивлятись, то ну, трошки воно... Хотіло би, щоб це було металеве або прям пофарбовано і зроблений пластик під метал. Підключення задньої частини ю ес бі сі є також для навушників. Відповідно, якщо ти хочеш підключити, то є ось такий технічний отвір. Сюди два кабелі можна підключити, відповідно. Зроблено це, до речі, правильно, бо є мікрофон, ну, це старіші, наприклад, я там давніше робив огляди, що незручно кабель підключається збоку. Просто треба отвір зробити і все good. З задньої частини також є регулювання режимів. Получається такі чіткі відсічки, режим направленості там мікрофону, то одне положення, друге, третє і четверте. Тут, до речі, намальовано, як мікрофон сприймає, і ти собі можеш виставляти. Це, відповідно, сенсорна кнопка, яка включає, виключає е, сам мікрофон, звук. Так, ну і відповідно це чутливість регулювання, а підсвітку треба подивитись, як вона регулюється. Зараз підключимо мікрофон, до речі, ось такий кабель. По довжині він, ну, такий досить великий, напевно, тут метра два точно є, може навіть більше. Кабель ю ес бі ей, ю ес бі сі, і відповідно тут є також фільтр. Підключив я даний мікрофон, вже поставив його на пантограф. Можете, до речі, оцінити, як він виглядає на стійці для мікрофона. Дуже, дуже гарно. Кріплення я використав, відповідно, стандартне, накрутив просто, зафіксував. Виглядає дуже гарно. І, відповідно, ну, взагалі пантограф – це зручна штука. Мій пантограф тримає спокійно даний мікрофон, він не є якийсь дуже тяжкий. Ну, вигляд це має прикольний. Стосовно підсвітки. Підсвітка на самому мікрофоні не налаштовується, вона змінюється різними кольорами. До речі, підсвітка дуже крута, розсіювач цікавий, видно такі вкраплення цього розсіяння, воно, скажімо так, не прям якесь таке рівномірне, а як з таким невеличким шумом, да, як от на фотографії, або ну, таке, така текстура певна має. В принципі, прикольно. Здалеку це не видно, тільки зблизька, якщо там роздивлятись, будеш біля мікрофону. Ну і взагалі на відео, напевно, це не буде сильно помітно. Наприклад, якщо поближче трошки піднесу мікрофон, не знаю, видно, не видно. Ну, в цілому цікаво. Можна підсвітку виключити, відповідно, ти виключаєш сам мікрофон зверху, він гасне. Збоку, як вже сказав, регулятор, точніше задньої частини, тут по режимах ти собі виставляєш. Ну і відповідно по налаштуванню підсвітки це треба робити в софті. Софт Завантажуєш і там налаштовуєш сам мікрофон. Давайте зараз затестимо звук. В цілому можу зразу сказати, що мікрофон мені по якості виконання сподобався. Єдине не сподобалося, що це пластикова штука. Можна було зробити з алюмінія, але воно виглядало гарніше. Тобто, ну, буває таке, що, от, наприклад, я клавіатурою роблю огляд, там не видно різниці між, наприклад, верх іде металевий, для прикладу, а низ пластиковий. От не видно буває, що низ пластиковий. Або навпаки, клавіатура пластикова, але дуже зроблена так якісно, що під метал. Отут би пластик теж під метал зробили, було б шикарно. Ну, або, знову ж таки, алюмінієвий. І, відповідно, оці резиночки, ну, вони, не знаю, ну, наскільки вони надійні, якось, ну, може, для цієї ваги мікрофона вистачає, і вони будуть виконувати свою функцію, але я думаю, що можна було би, щоб вони були товще. В принципі, в цілому ніяких інших моментів немає. По налаштуванню, от спрацьовування сенсору, все окей. Отже, сподобалось мені зовні, відповідно, зараз тестуємо звук, ну і, відповідно, з досвідом вже буде зрозуміло, що до чого цей мікрофон взагалі. Отже, давайте затестимо мікрофон у чотирьох режимах, які в нього встановлені. І перший режим – це режим стерео. Я зараз тестую мікрофон на відстані п'ятнадцять сантиметрів, говорю середньою силою голосу, і якщо брати по чутливості мікрофону, то виставив на максимум. Якщо, наприклад, в цьому режимі ти будеш зміщатись вліво, наприклад, ось так я зараз говорю зліва на тій самій відстані, або зараз отак справа, то, відповідно, таким чином буде звучати голос і так буде тебе чути. І якщо віддалитись, наприклад, на відстань тридцять сантиметрів, то, відповідно, буде відчувати, що ти десь далі від мікрофону і звук тихіше. І якщо, наприклад, наблизитись максимально близько, це відстань взагалі десять сантиметрів, то голос буде ось так відчуватись, є невеличкі перегрузи, але, відповідно, цим ти можеш регулювати по чутливості. Другий режим – це режим всенаправленості. Зараз я його включаю, ззаду включаю тумблер, ось це режим всенаправленості, і, відповідно, в яку б сторону мікрофона ти не говорив, він сприймає зі всіх сторін, тобто по колу. Це дуже зручно, наприклад, якщо ти не говориш, наприклад, суто прямо в мікрофон, наприклад, граєш або, ну, якісь задачі виконуєш при трансляції або ще, то ти можеш, скажімо так, в різні сторони мікрофона говорити, і він буде сприймати нормально. Я зараз, от, наприклад, постійно міняю положення і говорю біля мікрофону навколо, ну і ось таким чином звучить звук. Значить, слідуючий режим ми включаємо. Це режим кардіоїда, коли мікрофон сприймає суто прямо, тобто от переді мною, так скажемо. Відстань та сама, п'ятнадцять сантиметрів, відповідно, ось так буде звучати голос на цьому режимі. Відповідно, в цьому режимі, якщо ти зміщаєшся вліво або, наприклад, зміщаєшся вправо, то мікрофон вже не так сприймає, тому що, так скажемо, він більше так прямолінійно сприймає. Ось, це був цей режим. І останній режим – це режим, коли двонаправленості, тобто він сприймає, от як я в нього говорю прямо, і він сприймає напроти мене, якщо буде ще людина говорити, скажімо так, режим інтерв'ю, то, відповідно, це також зручно, що З двох сторін мікрофон буде сприймати. Ось таким режимом теж багато хто користується, там записують якісь відоси, там на вулиці, так, ну і відповідно або в студії. Це, до речі, дуже зручний режим. Відповідно, всенаправленість теж можна використовувати, але тут він чіткіше сприймає суто по двох сторонах. Ось такий результат. Відстань та сама, сила голосу та сама, всі ті самі умови. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте про якість звуку цього мікро, про якість в цілому мікрофону, і взагалі пишіть, як вам він по дизайну, по підсвітці. Якщо є якісь варіанти, які ви можете порадити цікавіші, наприклад, за цю ціну, або принаймні щось таке теж плюс-мінус схоже, або дешевше, або там дорожче, буде цікаво розглянути. Мені взагалі подобаються мікрофони, тестувати. От, тому обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. Ну і також пишіть в коментарях, яким мікрофоном користуєтесь ви.